От утеплити от такі покрівлі з металу, оці радянські ще, от, от ви кажете, ви хочете тут ще слої. Понімаєте, от така конструкція, якщо це мансарда житлова, вона не зможе існувати нормально без того, щоб там між мембраною під самою бляхою, так би мовити, не було просихання, бо буде сильно конденсувати. Зараз воно просихає, бо тут купа щілин, воно продувається. І то воно видно, що трошки там є процеси гниття, процеси змочування. Нам треба отут, в вашому випадку, здебільшого, отак от набивається сюди речка, отак. І до цієї речки пристрілюється мембранка. І між цією обрешіточкою і мембранкою формується вентиляційний такий прошарок. От. І сюди ми тільки п'ять сантиметрів вати зможемо покласти. Потім перехресне утеплення ось таким чином, ще п'ять і ще п'ять. Тоді ми наберемо триста міліметрів, двісті. І тоді це може працювати, але там треба флюгарки ставити.